Доброго дня, шановні трояндолюби! Це відео буде про деформацію листочків на перепади температур. От перед нами Боїнг. Подивіться, молоденькі листочки, вони покручені. Навіть такі явища. Це не хвороба, це реакція троянди на перепади температур, особливо, якщо вони між денною і нічною коливаються в межах десяти градусів. Не на всіх сортах таке є, на деяких є. Ті, які вже нагнали досить великі пуп'янки, у них немає такого, тому що верхня, верхнім іде пуп'янок, листочки під ним. Де ще тільки формуються пуп'янки, там виникає таке явище. Це Боїнг. Це можемо подивитися. Fisherman Friend. Уже ось така краса. А оце Мері Енн. І в неї забарвлення верхніх листочків і форма відрізняються від нижніх. Також, о, о таке явище. Це не хвороба. Або навіть ось, ось так відрізняється. Це реакція троянди на перепади температур. І ще трошки покажу свій розарій. Це п'єри, ось уже стільки пуп'янків. Вже так виглядають. І хочу показати Чіпіндейл. Ось уже як повідгинались деякі чашолисники. І можна чекати квітування. Дякую.